Всім привіт, а з вами я. А це Legend of Animals, морські доісторичні хижаки. І перед тим, як відкрити цей пакет і дізнатися, хто тут, я хочу вам дещо пояснити. Якщо ви дивилися мої попередні відео, наприклад, про повелителів савани, і дивувалися, як я відкривав оці пакетики без ножиць. Дивіться, у всіх таких пакетиках з іграшками є одна така штука, щоб можна було їх просто відкрити. Дивіться, беремо отак і шукаємо. Отакі штуки, бачите? Тепер беремо так і тягнемо в різні сторони. Отак. І... Ого, який він великий. Це якийсь... Не знаю, хто це навіть. Якась акула. І це ТАЛАТОАРХОН. Так. Відкриємо зараз. Ось він. Світ дізнався про Талатоархона зовсім недавно. У дві тисячі десятому році вперше знайшли його рештки. ТАЛАТОАРХОН – один із найдавніших жителів морських глибин. Він жив приблизно двісті сорок п'ять мільйонів років тому на території сучасної західної частини Сполучених Штатів Америки. Цей великий іхтіозавр сягав щонайменше восьми цілих шести десятих метрів у довжину і мав видовжене тіло та слабо розвинений хвостовий плавець. Оце уявіть, у нього довжина, як у автобуса. Просто уявіть собі це. <clears throat> ТАЛАТОАРХОН був головним морським хижаком свого часу. В цьому йому допомагали потужні щелепи та гострі зуби з ріжучими краями, які сягали дванадцять сантиметрів в довжину. Ось погляньте, яка у нього пащека. Який він такий великий. Навіть у іграшці. Ось які у нього великі плавці.
І хвостовий плавець, і ось задній плавець. Він взагалі такий ось масивний. Вважається, що ТАЛАТТОАРХОН був одним із перших морських хижаків, здатних поїдати здобич розміром з себе. Просто уявіть, пливе такий собі якийсь доісторичний риб, і оцей ТАЛАТТОАРХОН, він такий ам і з'їдає його. Ось. Агресивність. Сім зірочок. Розмір. Шість зірочок. Вага сім зірочок. Швидкість сім зірочок. Ось тут ви можете побачити, які істоти ще тут є. А тут їх багато, десять штук. І два із них, мозазавр і дакозавр, навіть змінюють колір у теплій воді. Ну і приступимо до огляду іграшки. Ну, у неї, по-перше, така велика масивна морда, якою вона їсть здобич розміром з себе. Дуже багато зубів, і кожен із них такий весь промальований. І язик. Ось погляньте, який деталь, деталізований. Морда він мені на дельфіна якогось нагадує. Тільки якщо тут така балабушка буде, то взагалі наче дельфін. Ось у нього тут такі плавці великі. І, до речі, погляньте, як він розтягується. У нього біле пузико. Є такі от задні маленькі плавці. І такий хвостовий плавець. Тільки його тут хтось куснув, але все одно. Погляньте, який він великий просто. Ось моя рука, а ось він. Всередині у нього пінопластові шарики. І взагалі, він дуже крутий, мені подобається. А тепер дякую за увагу і до побачення. До побачення.